Поки тут ще працює важка будівельна техніка, але вже зовсім скоро на місці кранів та вантажівок з будматеріалами постане нове підприємство. Поблизу Коростенського заводу МДФ будують новий деревообробний комбінат. Фінансовий директор заводу МДФ Катерина Самчук розповідає, будівництво комбінату дозволить створити близько 3,5 тисяч робочих місць у Коростені.
Ми йдемо вперед, у нас є сучасні технології, і сьогодні будується таке підприємство, яке буде переробляти ділову деревину до кожної грамінки, навіть відходів, кори. Якщо брати на сьогоднішній час, як працює наша економіка з деревиною, то ми бачимо, що вся деревина ділова йде на експорт. Ми її будемо переробляти. Тобто навіть щепа, відходи, тирса, кора, вона вся буде виготовлятися в технологічному процесі. Відходів безвідходне виробництво. Звичайно, це буде і відповідна заробітна плата, якщо все буде перероблятися. У нас планується до 6 тисяч середня заробітна плата на даному підприємстві. Це на сьогоднішній день повний соціальний пакет. Це зайняті люди, і навчання, і виробництво, і працює економіка, і працює місто.
Керують будівництвом європейці. Головний технолог будівництва Мартін Хенне каже, мешканцям Коростеня не варто турбуватись, бо усе обладнання, яке використовують для створення деревообробного комбінату, відповідає європейським критеріям і не несе ані хімічної, ані токсичної, ані будь-якої іншої загрози навколишньому середовищу.
Also es gibt keine Probleme in der
В принципі, немає проблем ні по екологічності виробництва, ні по обладнанню, яке використовується. Так як обладнання з Європи працює за європейськими стандартами і виготовлено за останніми вимогами безпеки навколишнього середовища, то небезпеки для жителів Коростеня не становить.
Emissionen jeglicher Art.
Повністю запустити деревообробний комбінат планують вже найближчим часом, а поки набирають для нового підприємства персонал та запрошують усіх бажаючих на роботу.